Боже, яка краса! Я зараз згадала всі індійські фільми, які дивилась з бабусею.
А як не згадати? Це ж чай, який я бачила зранку у чашці, і ще безліч разів у природознавчих фільмах на екрані. А тут він ось живий, зелений і кущиками.
Натуральне.
Тут можна побачити по листям, по формі, довжині і ширині круглі. Тут два сорти на цій ділянці. Взагалі, коли в сорок дев'ятому році садили, було шість сортів. Три грузинські і три з інших регіонів світу. Подивися, оце зробили вже цієї весни обрізку. Тобто до обрізки він був ще вищий. Це робиться для того, щоб формувалася крона. Вибивалися нові пагони і формувалася отака кулька, яку ми привикли бачити там на Цейлоні, в Індії, на пагорбах.
Але на закарпатських пагорбах то, безперечно, знаменитий вау-ефект.